Недавня зустріч міністра оборони України Олексія Резнікова з генеральним секретарем Альянсу Єнсом Столтенбергом та домовленості після неї викликали істерику на Росії. Тамтешні казкові персонажі кажуть, що вторгнення в Україну – це, виявляється, пастка НАТО для Росії. <laughs> Уявляєте? Мовляв, Україна здавалася слабкою, а НАТО всіляко демонструвало, що не допомагатиме Києву, і це спровокувало Росіюшку на вторгнення. Спокуса, з якою Кремль не впорався. Логіка ідіотська. Це із серії, знаєте, коли гвалтівник виправдовує свої дії тим, що, мовляв, жертва одягнулася надто гарно. Цих ідіотів що, змушували нападати на Україну? Ні. То чого ж тепер вони скиглять? Вторая армия мира. От я вам процитую зараз їхнє розмірковування. Джерела повідомляють, що формат діалогу змінився. Якщо раніше Київ просив озброєння, а Брюссель обіцяв подумати, то зараз НАТО пропонує озброєння, а Збройні сили України роздумують, чи зможуть це все переварити. Союзники Києва з Альянсу ставлять завдання, щоб Україна вийшла з війни фактично членом НАТО, з найбоєздатнішою та найозброєнішою армією в Європі, і взяла на себе функції військового стримування Росії на користь усього Євросоюзу. Тобто фінансуватимуть Зе Ес У надалі країни Є С у складчину через структури НАТО. Так працюють на результат стратегічні пастки, в які ми без кінця з власної ініціативи влітаємо. Отакі цікаві висновки народилися в порожніх головах пропагандонів Р Ф. А тим часом The Washington Post начебто натякає, що в рашки все поганенько, весь політикум загнаний у кут і трохи істерить. Але буде ще гірше. Загальний настрій російських еліт – виснаження та пригніченість в умовах очікуваного погіршення в політиці та економіці. Майбутнього немає. Статус-кво не влаштовує нікого. Зрозуміло, що ані військова, ані політична перемога неможливі. Але неможлива і поразка. Створюється ситуація цугцванга, коли кожен наступний хід гірший за попередній, але не робити хід не можна. Путінський режим буде знищено. Росія буде демілітаризована, денацифікована і її було б добре розділити. Ну, це і без нашої участі відбудеться, в принципі. Татарстан і Кавказ активно шукають варіанти на вихід із Р Ф і за першої нагоди вийдуть зі складу. До речі, той із політиків або ті із політиків, хто усуне Путіна від влади, матиме шанс уникнути покарання. Для решти буде аналог Нюрнберзького процесу. Це логічно і легко передбачувано. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!